Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Теледоктор» на першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо про дієтологію. Адже кожен з нас замість дотримання правил раціонального харчування починає свій пошук бути не голодним і нешкідливої якоїсь дієти. Але це все неправильно, тому що таких дієт не існує. А більш детально про це нам розповість а, гостя нашої сьогоднішньої програми Ірина Годько, дієтологиня.
Добрий день.
Вітаю, пані Ірино. А, давайте розпочнемо з того, тому що багато хто плутає, так, дієтолога і дієту.
Угу.
А розпочнемо з того, хто такий взагалі дієтолог і в яких випадках люди можуть звертатися до дієтолога.
Взагалі дієтолог – це спеціаліст, який розробляє раціональне харчування для конкретної людини або групи людей згідно їх цілей та особливостей по здоров'ю. Дієтолог, він коригує сам образ життя, не тільки вашу тарілку. Він підбирає фітокомплекси, БАДи, тобто це не медикаментозне лікування любого стану організму людини. Тому звернутися до дієтолога може, в принципі, будь-яка людина, ем, яка відчуває дискомфорт у тілі, у будь-якій області, як кажуть. І людина з зайвою вагою, і з дефіцитом маси тіла, і якщо у вас там лізуть волоси, і якщо є проблеми зі шкірою, і будь-які питання шлунково-кишкового тракту, там діареї, запори, гастрити, панкреатити, там щитоподібна залоза. Тобто все це е, вирішує дієтолог за допомогою дієтотерапії. Ось це сфера діяльності саме дієтолога. Це не якісь там страшні дієти, це раціональне харчування та спосіб життя.
Угу. А яким був ваш шлях в дієтологію?
Мій шлях, не скажу, що він був там тернистий і складний, але він був довгий. Я прийшла, точно знаю, що я прийшла в цю професію за покликом душі і серця. Але це був такий довгий шлях. У мене взагалі вища економічна освіта, я працювала економістом п'ять років. Доволі успішно, але одного разу у відпустці, я думаю, що всі світлі думки приходять до нас у відпустці, я зрозуміла, що я хочу розвитку, а розвиватися в темі економіки я не хочу. І ми з моєю подружкою, як зараз пам'ятаю, дуже їй вдячна, гуляли по ботанічному саду, і вона каже, а ким би ти хотіла бути, якщо б ну, от можна було б працювати взагалі ким хочеш, без там якихось дипломів, без е, м, опиту праці, от ким? І я зразу знала, що я хотіла працювати в області здоров'я та краси. І не в салоні краси, да, а от краса через здоров'я. Тому е, я пішла, написала заяву про звільнення. Е, і я думаю, що так, так трапилось, е, Дуже не випадково, що через тиждень біля мого дому відкрився фітнес-клуб. Туди набирались тренери, мені, мені було дуже страшно, думаю, або пан, або пропав, ну як, я, я взагалі без нічого йду, здравствуйте, я хочу у вас працювати. Але, напевно, це, це був мій шлях. Мене відправили на навчання, я працювала фітнес-тренером, я працювала адміністратором в, у різних фітнес-клубах. Паралельно я вивчала дієтологію, тому що я бачила, що багато людей займаються спортом, вони такі сильні, витривалі, ну, офігенні люди спортивні, але вони не виглядають спортивними. Я думаю, так, а в чому ж тоді секрет? Ну, на той час я сама взагалі була далека від здорового харчування, я була така сладкоєшка, мене, мабуть, від ожиріння спас тільки спорт, <laughs> скажімо так. Але це має свої побічні ефекти на здоров'я. Тому я прийшла до того, що там в двадцять років ти це не дуже відчуваєш, а коли вже тридцять і далі ти вже там розумієш, що ну не треба було так робити. Тому мій особистий інтерес ем, по здоров'ю, плюс взагалі інтерес до цього, розуміння, що ну, ми те, що ми їмо, це сто відсотків, привів мене до того, що я все-таки зупинилась на дієтології і в цій сфері розвиваюсь, працюю і так.
І тепер доносити це до людей, я так розумію. Так, а, пані Ірино, і повернемось до нашої теми нашої програми, так? Mm-hmm. От, а дієти і а, здорове харчування, так? Яка от між ними різниця і що можна взагалі вважати здоровим харчуванням?
Угу. Дієти в загальному розумінні – це щось страшне, це про такі жорсткі обмеження, це про страждання. Я розумію, що багато людей ведуться на ці інтернет-дієти, тому що вони дуже прості, там не треба нічого робити. Да? Там гречнева, кефірина, ну що, нічого не треба готувати. У наш час е, ну, людям нема коли це робити. Або там одне м'ясо з овочами їсти, або там безжирова дієта. Але це все такі короткочасні ефекти, коли ми не втрачаємо жир, ми втрачаємо там якісь отьоки і втрачаємо нашу м'язову масу. Ми бачимо мінус, але потім, не змінивши свої звички, ми в ста відсотках случаїв ми повертаємось до того, з чого почали. І це як хождення по мукам, як кажуть. Здорове харчування – це взагалі не про е, таку дієту. Є дієтотерапії лікувальні, коли ми від чогось е, відмовляємось, але також на час, е, на певний час, щоб стабілізувати свій стан по здоров'ю. Але якщо ми кажемо про якість тіла, там, зниження ваги, стабілізацію ваги, То це м, взагалі образ життя. Ми змінюємо ті звички, ми їх знаходимо, змінюємо на хороші, щоб більше не повертатися до цього стану. Тобто це раціональний, раціональне харчування плюс набір звичок, сон, вода, сніданки, фізактивність, щоб ми просто перестроїлись і далі, вийшовши від дієтолога, жили своє прекрасне життя вже з цими знаннями і навичками.
Так, чудово. А що складається пропонований вами от, е, збалансований раціон?
Так, ну дивіться, збалансований раціон, він, це є база, це є база. І вона, звісно, для кожного своя. Це як в тренажерному залі є база, да, для того, щоб прокачати свої м'язи, там, ніг та сідниць, є там присідання, тяга, випади, але кожен робить це зі своїми вагами, в своїй інтерпретації, є декілька е, варіантів там, присідань, випадів і так далі. Так же само і в дієтології. Є база, є здорова тарілка. Далі ми вже там прораховуємо білки, жири, вуглеводи для кожної людини чи групи людей окремо, е, в, в зависимості від е, цілей. Але є база. І що вона настільки проста, що багато людей навіть не можуть повірити, що це, ну, що це працює, а де ж цей меджик, де цей секрет? А він, ну, в простоті. Тобто за сніданок, обід і вечеря в нас повинні бути по принципу здорової тарілки. Тобто п'ятдесят відсотків ми наповнюємо свіжими чи тушеними овочами. Там столову ложку можна додати рослинної олії. Це наші жири, це здоров'я гормональної системи. Клітковина – це корм для нашого кишківника, він чистить від токсинів. Одна чверть у нас каші, цільнозернові макарони. Це наша енергія, це складні вуглеводи, які дають нам можливість вообще соображати, мислити, займатися своїми вправами, навіть якщо ми не займаємось спортом, це дає енергію нашим клітинам. Навіть на вироботку соляної кислоти в шлунку потрібна енергія, тобто це береться зі складних вуглеводів. І одна чверть – це білки. Це м'ясо, птиця, морепродукти, риба, яйця. Це також дуже важлива складова. Багато людей не доїдають, бо типу вона там дорогі білки, м'ясо, там, то якимись сардельками заміняють. Це не є добре, тому що ми, ну, по суті говоря, ми кусок м'яса, і нам потрібні е, ці, ці амінокислоти для того, щоб у нас був е, гарний зовнішній вид, це волоси, шкіра, нігті, це наш імунітет, це все з білка. Тому ось така тарілка в нас повинна бути три рази в день, і ви тоді не будете скажімо, входити в якісь хронічні захворювання і будете мати приємний зовнішній вигляд.
Так, чудово, з цим зрозуміло. А, пані Ірино, а чи от дієтолог, він лише а, рахує калорії, чи він а, навчає основним принципам а, поїдання цих всіх білків, жирів, кислот і вуглеводів?
Так, дієтолог робить і те, і те. Дієтолог коригує образ життя, який складається з багатьох, з багатьох пунктів. Тобто це і раціональне харчування, тобто білки, жири, вуглеводи, вони розраховуються під конкретну людину. Це і калорійність раціону, енергетична цінність, тобто щоб ми з'їдали енергії стільки, скільки ми витрачаємо, або трішки менше, якщо наша ціль, да, там, схуднути. Ми ем, вчимося ем, дружити зі своїм тілом, тому що це основне. Наше тіло, навіть якщо воно боліє, воно нам хоче розказати про щось, і ми повинні його почути. Тому дієтолог вчить повністю передивитись свої харчові звички, тому що в нас, на жаль, з дитинства немає оцієї культури харчування. І якраз дієтолог займається тим, щоб людина закохалася в це, щоб вона не соромилась свого тіла, щоб вісімдесят відсотків все-таки ем, нашої краси та здоров'я лежить у нас на тарілці.
Угу. І а, підсумуємо тему нашої програми, так? А що ви як дієтолог прагнете донести а, до людей?
Я прагну донести, що турбота про себе починається з вашого харчування, з вашої тарілки. Не з кабінета там, косметолога-масажиста, навіть не зі спортзала, манікюра, педикюра, а саме з вашої тарілки. Тобто любов до себе починається саме з того, що ви в себе вкладаєте. Тому що ще Гіппократ сказав, ми те, що ми їмо. І це є істина. Люди, на жаль, недооцінюють цей вплив, дуже великий вплив харчування на наше самопочуття. Тому я всіх закликаю навчитися культурі харчування, полюбити себе, своє тіло, поважати себе і кормити себе тільки здоровими продуктами.
Чудово. Ну що ж, я думаю, що всі, хто дивилися сьогодні наш ефір, прислухаються до ваших порад. І я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була дієтологиня Ірина Годько. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.